Христос воскрес, Христос воскрес, радість неба все являє, Пасха красна днесь світає. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Приносять, а спасення йде з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, правді Божій прославіться, правді Божій звеселіться, щезла страшна вже неволя. І з гробу встав, царствує нам навіки. Чудо, чудо всіх чудес, істинно Христос воскрес. Чудо, чудо всіх чудес, істинно
Смертію смерть Поправ і сущим во гробі живот дарував.
Утробу явився Христос, яко чоловік же агнець наречеться, непорочен же, яко невкусен скверни. Наша Пасха, яко Бог істини совершен речеся. Христос воскресе із мертвих. Яко єдинолітній агнець, благословен нам вінець Христос, волею за всіх безклад Пасха чистительная, і паки із гроба красної правди нам воссія сонце.
Христос воскресе із мертвих.
Бо Отець Небесний,
даде нам живот вічний.
Воскрес Ісус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вічний і велию милость. Воскрес Ісус от гроба, якоже прорече, даде нам живот вічний і велию милость.
Плотію уснув яко мертв, Царю і Господи, тридневен воскрес єси, Адама воздвиг от тли, і упразднивый смерть. Пасха нетлінія, мира спасение.
Плотію уснув яко мертв, Царю і Господи, тридневен воскрес єси, Адама воздвиг от тли, і упразднив смерть. Пасха нетлінія, мира Спасение.
Да воскресне Бог и расточатся враги Его. Пасха священная нам показася, Пасха нова святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христос Избавитель, Пасха непорочная, Пасха великая, Пасха вірних, Пасха двері райськие нам отверзающая, Пасха всіх освящающая вірних.
Яко исчезает дым, да исчезнут. Приимите от видения жены благовестницы, и Сиону рците, прийми от нас радости благовіщения, воскресения Христова. Красуйся і ликуй, і радуйся, Єрусалиме, царя Христа узрів із гроба, яко жениха происходяща.
Покуда погибнут грішниці от лиця Божія, а праведниці да возвеселяться, мироносиці жени, утру глибоку усташа, гробу живодавця, обітоша ангела, на камені сидяща, і той
Сей день його же сотвори Господь, возрадуємся і возвеселімся вонь. Пасха красная, Пасха Господня, Пасха, Пасха всечесная, нам восія. Пасха радостью друг друга обымем, о Пасха избавления скорби, ибо из гроба днесь, яко чертога восія, а Христос жени радостью исполнив глаголя, проповідите апостолом.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Воскресення день, і просвітімся торжество, і друг друга обіймемо, ти, братіє, і ненавидящих нас, простімся воскресение, і тако возопіє. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував.
Помилуй нас, Боже, по велиці
Воскресе із мертвих, Христос воскресе.
І нам дарував живот вічний. Отче наш.